Наскільки важливим є, от, власне, для нашої громади дане питання?
Сьогодні ми з вами працюємо на виконання стратегії створення безперешкодного доступу до 2030 року. І одним із аспектів саме є відкриття гінекологічного кабінету. Кабінету інклюзивного, кабінету для людей похилого віку, для людей, які сьогодні не в змозі скористатися послугами звичайного кабінету. Тому цей кабінет для нашої громади дуже-дуже потрібен. Я дякую нашим спонсорам, я дякую благодійному фонду, тому що така справа нам потрібна. Ми разом з вами зможемо цю стратегію виконати для того, щоб нам не казали: от подивіться, як за кордоном все робиться для людей з інвалідністю. Ми з вами повинні думати, звичайно, не тільки для людей з інвалідністю, а за всіх людей, які сьогодні необхідно буде дійти до тої чи іншої установи чи структурного підрозділу якогось.